Пройшли підготовку і здобули необхідні знання та навички. Близько двох десятків студентів військової кафедри стали офіцерами та отримали звання молодшого лейтенанта. Тепер практично усі вони планують вступити до лав Збройних сил України. Детальніше у наступному сюжеті.
Я розумію, що країна воює і однозначно всім чоловікам прийдеться е, воювати.
Так, про те, чому пішов на кафедру військової підготовки, розповідає Владилен Лейцюс. Чоловікові тридцять шість. Сьогодні отримує офіцерські погони.
Лейцюсу Владлену Сергійовичу.
Молодший лейтенант запасу Лейцюс для отримання погонів прибув. Військова справа – це не просто там взяв автомат і ти вже військовослужбовець. Потрібно оволодіти рядом е, військових навичок, ну, а саме це є тактика, е, і особливо мій ВОС, військово-облікова спеціальність, е, це є транспорт, е, сили логістики. Ну і відповідно треба було вивчити автомобільний парк, як з ним поводитись, як обслуговувати.
На кафедру військової підготовки два роки тому вступив і Микола. Надалі хлопець планує служити у лавах Збройних сил України.
У нас було навчання, заняття по фаху, а також були заняття з інструкторами, там, до прикладу, дев'ята лінія, яка нас підготовлювала по тактичній медицині, а також тактика ведення бою. Те, що наразі зараз дуже потрібно і в подальшому, тобто, щоб якщо вступати на військову службу, перед усе це є відповідальність в подальшому перед моїм особовим складом, яким я буду очолювати і в подальшому вести в, в бій.
Зруйнувати стереотипи щодо жінок в армії вирішила Сніжана.
Усвідомлено е, ішла два роки тому саме на кафедру для того, щоб, по-перше, показати, що немає значення, чи це, чи це жінка, чи це чоловік. Обов'язок кожного громадянина України є е, захист вітчизни. І в першу чергу задля благополуччя і добробуту нашої держави, нашого народу, ми всі повинні виконувати наш головний обов'язок – захищати нашу батьківщину.
Перед ними відкриваються перспективи попасти в реальні бойові підрозділи Збройних сил та інших військових формувань, пройти вишкіл певний, пройти бойове злагодження і в складі бойового підрозділу виконувати поставлені завдання.
Попит на навчання на військовій кафедрі значний, розповідає проректор Прикарпатського університету Едуард Лапковський.
Сьогодні ми маємо достатню кількість молодих людей, які виявляють бажання здобути військову облікову спеціальність, які йдуть вчитися на військову кафедру, які готові вчитися і які усвідомлюють важливість отримати цю спеціальність сьогодні, особливо в цей час.
Чим наша молодь цінна? Вона думає, вона креативна, вона не просто е, виконує поставлені завдання, а виконує їх, як віддає частиною себе. Тобто офіцер Стає лідером офіцер, який може повести за собою своїх підлеглих, стати до них справжнім авторитетом. І це саме головне.
Загалом кафедру військової підготовки Прикарпатського національного університету завершили більше пів тисячі студентів. Багато з них зараз захищають нашу державу.